Міста Писання, які кажуть про зцілення, то тим самим ми торкаємося Бога. І що відбулося, друзі, далі? Вона, давайте прочитаємо, враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Коли ми торкаємося Ісуса з вірою, що таке віра? Це те, що ми промовляємо, і це наше рішення. Хтось уже прийняв рішення умерти. Ну, ми не осуджуємо вас, тому що ви настраждалися, вам боляче, вам надоїло це все. І ви вирішили, помру. Але якщо ви ще не вирішили такого, давайте вирішимо, я буду жити і звіщати діла Господні. Я не помру, але буду жити і звіщати діла Господні. Сказали? Добре. А тепер так само вірою прийміть зцілення. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз я проголошую повне зцілення шлунково-кишкового тракту людини, яка дивиться оце відео. Я забороняю важкість, я забороняю печію, я забороняю шлункову кровотечу, язви, я забороняю всі хвороби шлунково-кишкового тракту в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую на вас кров Ісуса Христа. Я наказую весь шлунково-кишковий тракт зцілися прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Амінь. З цього моменту вам треба обов'язково тільки дякувати. От хтось дзвонить і каже, як ти себе почуваєш, ну що там болить? І ви кажете, ранами Ісуса я зцілений. Так а якщо мені вирізали там все, нічого, Ісус може зробити вам нове. Кажіть, з цього моменту ранами Ісуса я повністю зцілений. У мене прекрасний шлунково-кишковий тракт. Оце дуже важливо. Хваліть його, кладіть руку і кажіть, у мене такий прекрасний шлунково-кишковий тракт. Зробіть дію віри обов'язково. Напишіть в коментарях, я прямо зараз прийняв зцілення. А також розкажіть, як ця жінка, зробіть репост цього відео, поділіться з кимсь цим відео, підпишіться на YouTube канал «Ми з любов'ю», комусь порадьте цей канал і ходіть зцілені в ім'я Ісуса.